Я дуже радий, що ви сьогодні всі в цьому залі зібралися послухати мене. Я розумію, що може бути не смішно, що може бути, знаєте, деколи навіть сумно, але для всякого випадку ми підготувалися. У нас є звук. Ану, Юрчик. То, якщо би що, ми будемо його періодично вмикати, і я думаю, тоді точно все буде ок. В першу чергу хочу познайомити на першому столику, не знаю, на що ти сюди сіла, сидить моя сестра. Давайте їй поаплодуємо. Вікторія. І знаєте, в мене питання до твоїх подруг, яких ти провела сьогодні. А як вона вам казала, що треба сьогодні піти? Як це виглядало? То просто вона сказала, ти походи, подивимося, як мій брат позориться, типу, та? Першою, хто дізналася про те, що я хочу зніматися у стендапі, це була моя дівчина. Всі ми йдемо до своїх близьких людей одразу після того, як виникає якась ідея, про неї розказати, поділитися і так далі. Я прийшов до своєї дівчини і кажу: Соня, я хочу бути стендапером на повному серйозі. Блядь, цей жарт був найсмішніший, походу, з усіх. Чесно, тому що вона сміялась дуже довго. Вона сміялася, і я моментами вже розумів, що це пора йти плакати подушку, на сцену сьогодні не виходжу. Але вона мене підтримала, тому аплодисменти сьогодні також окремі їй. Ось, ну і що можу сказати, що сьогодні ви отримали квиточки, всі маєте квиточки?
Так.
Бачила афішку, і стендап називається «Перший сольний», правда? Хтось задавався взагалі питанням, чому перший сольний, якщо до того в мене жодного стендапу не було навіть з кимось. Справді, стендапером я був ще з самого малку, та ще тоді, коли мама запрошувала оце в гості піти до своєї подружки і просила: Юра, та покажи, який ти артист, а ну встань тут перед гостями. Та, я не вважаю, що це був сольний стендап на цей момент, тому що, як мінімум, подружки теж смішно жартували. Сім'я моя, це з одного боку казка, з іншого боку люди, які якось доповнили мене. Чому? Тому що виховували мене і моїх двох сестер абсолютно по-різному. Я відгрібав за всіх. Чесно, деколи бувало навіть таке, що я не винен, це от про сестричку Вікторію, бо вона мені зламала лопатку, прийшла до мами. Він на мене накричав! А я лежу там в сльозах уже в кімнаті, мені важко, я не знаю, що, як піднятися, куди вставати, в мене спухає плече.
А, не та лопатка? Не для піску. А яка лопатка?
Та не та, що копати землю лопатка, я про те, що на плечах. <laughs> Це було в ранньому-ранньому дитинстві. А все, що я хотів зробити, просто дотягнутися до коралей, виглядати красиво. Їй щось на цей момент не сподобалось. Але знаєте, друга травма мого дитинства – це Не так мої батьки, як їхня професія. Бо я вчительська дитина, і в мене мама і тато такі нормальні викладачі. Мама – це людина, яка дізнавалася про мої оцінки ще раніше, ніж про це знав я. І бувала ситуація, я приходжу додому, щасливий, на ентузіазмі, все класно, все круто. І за щось получаю піздюлей. Чесно, я не знав, за що я відгрібаю, але на другий день, коли я приходив до школи, я розумів, що там десь два. І думаю, ах, мама, журнал подивилась. Чому вчительська дитина? Бо тато глибоко десь в душі теж викладач, хоча по сьогоднішній день я не знаю, де він працює, десь з 9 по 2 він ходить. Принаймні після роботи любить подзвонити. Алло, Юра, гроші маєш? То все добре в тебе? Ти дивись там десь не залізь якусь цю. І все. Ну я розумію, що тато вертається з роботи, що в принципі з ним все окей, все добре. Чому вчитель? Тому що коли мама казала, я зараз як татові скажу, цей урок був толковішим, ніж 3 роки школи. Мене вчило все. І знаєте, не так там якісь погрози, як так далі, як його тон. Бо, можливо, у кожного з вас була така ситуація, ви колись гуляли, все окей, у вас піднесений класний настрій, і тут дзвонить тато. Алло, Юра, дома поговоримо. Та-та-та, там нічого, дома поговоримо. І я вже собі понапридумував, думаю, та все, капець, страшно, я не знаю, що зі мною буде робитися далі. Коли я приходив додому, оце вдома поговоримо, це виглядало ніби... А того покажи мені, як ту пісню скачати з інтернету, бо щось не можу. Я сижу і не розумію, блін, це все вдома поговоримо, та? Моє життя, воно, знаєте, таке досить складне. Бо оце, знаєте, 20 років часто старші кажуть, та це золотий вік. Ти повинен жити, ти повинен робити все, що тобі захочеться. Я встаю зранку, п'ю вітамінки. Я ще поки що не завів собі оцю косметичку для таблеток, але п'ю вітаміночки. Після цього я заходжу собі в кімнату, відкриваю інтернет і гуглю, що мене болить правий бік. І знаєте, в дитинстві я був дуже чемною дитиною. Я реально старався слухати батьків, робити все те, що вони мені рекомендують, говорять і так далі. 18 років я не пив алкоголю. Я до 18 року вже кинув, бо бухали ми з 16. Деколи бувало, що я дуже часто гуляв на вулиці. Я довго гуляв на вулиці, дихав свіжим повітрям, щоб трошки сигарети висмерділись. Бо я знав, що вдома мене чекає татова лекція.
3 роки втраченого життя. Зараз поговоримо, дуже правильно сказано. На сьогоднішній день найскладніше для мене після цього дитинства це було обрати хобі. Але я вважаю, що моє хобі – це рибалка. І не тому, що мені глибоко в душі десь зараз 85-очка, десь так, я вже собі люблю полежати, ножку на ножку закинути, випити кавусі, а потім з тискоміром такий сидіти. <laughs> А що? Та тому, що вже не 20, а 22. І знаєте, на рибалці це от саме та локація, де я від всіх дуже сильно відрізняюсь. Чому? Тому що всі пацани, які зі мною кудись туди збираються. Нормально, спортивні штани, якісь там найстаріші мешти, чоботи і так далі, якусь страшну кофту, щоб то ну, не жалко викинути, як мінімум. Я. Класичні штани. Сорочка на випуск. Туфлі! Туфлі! Леді Гага, блядь, чесне слово. І знаєте, мені реально вже друзі почали рекомендувати: Юр, тобі потрібно знайти собі стиліста. Якщо ти хочеш медіапростір, тобі треба знайти людину, яка буде якось рятувати цю всю ситуацію. От, я загорівся, чесно, я так страшно загорівся цією ідеєю, думаю, блін, все, я собі знайду стиліста, в мене почнеться інакше життя, я почну класно вдягатися, мені почне це подобатися. А потім мені сказали ціну, і я все-таки вирішив, що я сам буду вдягатися. Походив по вулиці, трошки попідбирав собі луки, зрозумів, що відрізнятися мені виходить тільки на рибалці. Але от недавно я купив собі таке чорне кольє. Мабуть, ті, хто мене знає, пам'ятають, що я дуже часто в ньому ходив. І трошки вас так глибше в ситуацію веду. Я живу в колишньому гуртожитку. Там зараз перебудували, тепер цей будинок вже типу квартирний будинок, але перший і другий поверх – це общага. Не гуртожиток, а общага. Тому що там можна зустріти як мінімум найдивніших людей, оцих пацанчиків з району. І одного вечора все прекрасно, я повертаюся із мого коханого Старгорода додому. В цьому кольє, літо. Ну, підходжу під під'їзд, бачу купа людей. Думаю, щось, напевно, трапилось, в чому проблема. Підходжу ближче, мій зір розуміє, що це оці пацанчики з району вирішили вийти покурити. Ой, я йду, я вже нічого не знімав, я вже нікуди не ховався, я такий просто шапка невидимка, шапка невидимка, шапка невидимка. Знаєте, накручувати це, мабуть, друге моє хобі, бо я себе можу накрутити до Такого степеню, що я проживаю все своє життя до 85. Від того моменту і почалася якраз ця історія з моїм здоров'ям. Я почав ним активно займатися, бо я себе понакручував, що от тут в мене хворе, тут вже нездорове, а ще через пару років мені поставлять якийсь важкий діагноз. Я почав займатися здоров'ям своїм в 24-му році, і цей рік я можу назвати дуже просто однією фразою, одним словом – жопа. Чому? Тому що, як мінімум, він вже розпочався із проктології. Ребята, як вам 7 консультацій проктолога за рік часу?
Приємно.
Ну, зараз про свій травматичний досвід розкажу, тому що насправді я йшов дуже сміливо, я вже не боявся, я йшов впевнено, я знав, що там прийдеться щось робити, що мене будуть оглядати і на мене будуть дивитися. Я не боявся ні шприців, я не боявся ні там тих аналізів і нічого. Стрьомно стало тоді, коли проктолог сказав: знімай штани. І я такий, типу, куди, як нагинатися, де стати? Все нормально, проблем з тим уже немає. Ти не смійся, тебе це ще чекає. <laughs> Дайте овацій, дайте овацій. Знаєте, те, що мене почало трошки зараз рятувати від походу до лікарів, це гроші. Це реально моя фінансова грамотність. Тому що зараз я не фінансово грамотний. Вона проявляється, ця грамотність, тільки тоді, коли на карточці залишається останні 300 гривень, а тобі треба купити до хати щось їсти, а ще туалетка закінчилась. Ну і тут вже ми в АТБ стоїмо, вибираємо, так, 43 гривні не піде, треба брати за 41. І чесно, ще паралельно з тим, як я переїхав від батьків, я відкрив ФОПа. Це такий теж великий, вагомий крок у моєму житті. Запитаєте про мінуси? Ну, плюсі я ще не був, звісно. Плюсі, походу, був тільки мій бухгалтер. І це бухгалтер ще й моєї дівчини, мама. Мені здається, що щось нечисто. Я думаю, що через рік часу я дізнаюся, що, походу, квартира теж їхня, а я її тупо орендую і плачу гроші на руки.
Все в сім'ю.
Всю сім'ю, так. Це дуже правильна думка. Дуже правильна думка. Ось, такий був коротенький мій стендап, і насправді я би ще дуже сильно хотів з вами поспілкуватися.